Як жити в умовах війни? Постійні повітряні тривоги, обстріли, перебої з постачанням світла та багато інших обставин, які, м'яко кажучи, не надихають. Але як вижити в таких умовах і не поїхати дахом? Війна в Україні триває вже третій рік. Більше того, швидше за все, до життя, яке було у нас з вами до війни, ми вже не повернемося ніколи. Через те, що змінилися всі умови нашого життя, наші пріоритети та багато іншого. Людству доводилося виживати в різних умовах, у тому числі і в стані війни. Чого тільки варті сьогодні слова наших дідусів та бабусь, які колись на застіллях чи просто між іншим казали ці такі важливі слова, тільки аби не було війни, а все інше – дрібниці. Тоді здавалося для нас, що ці слова нас не стосуються. Зараз ці слова сприймаються інакше.
Жить треба.
А жити і дійсно треба. За будь-яких умов і в цих умовах шукати те, що називається сенсом. Є такий всесвітньо відомий австрійський невролог і психіатр Віктор Франкл. Зараз він відомий творець цілого напрямку у психотерапії та екзистенціальної психології, логотерапії або лікування сенсом. Віктор Франкл під час Другої світової війни був в'язнем нацистських концтаборів Освенцима, Дахау, Кауферінга, Тюркхайма. Він пережив всі ці страшні табори та дожив до глибокої старості, до 92 років. У перший табір Франкл потрапив у 42-му році, коли вже мав ступінь доктора медицини із психіатрії. Також у таборах смерті були вбита вся сім'я Франкла, включно з його дружиною, яку він дуже любив і яка була подекуди сенсом його життя. Знаєте, в цій аналогії одразу приходить на думку історія, яка відбулася в Україні буквально нещодавно. Внаслідок ракетного обстрілу Львова російською армією загинула майже уся сім'я, 4 людини, дружина та троє доньок Ярослава Базилевича. Сам чоловік дивом вижив, поховавши одразу 4 найближчих, найдорожчих людей. Як жити далі?
Знайшли спокійний притулок аж до другого.
Так от, повертаючись до Франкла. Після досвіду в концтаборах Віктор Франкл написав понад 30 книг із психіатрії та психології, отримав ступінь доктора філософії, був професором Віденського і Гарвардського університетів. А також написав маленьку книгу, яка стала великою у світі літератури і заразом світовим бестселером «Людина у пошуках справжнього сенсу».
Так у чому ж полягає метод Франкла? У своїх книгах Віктор Франкл описував свій шлях в концтаборах і пояснював, що найефективніше – це знайти сенс у всіх проявах життя. Навіть найстрашніших. Саме це є складовою стимулу продовження життя. Він вважав, що відсутність сенсу життя є найголовнішим стресом для людини. Першими ламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив в те, що це коли-небудь закінчиться. А вижили ті, хто фокусувався на своїх діях, без очікувань, що може або не може статися. Коли ми живемо в очікуванні, що все закінчиться, ми нібито хапаємось за попередню реальність. І нам тоді психологічно важко виживати в цій реальності. А виживають ті, хто живе тут і зараз, писав знаменитий психіатр у своїх книгах. Він вивів три найголовніших правила для тих, хто хоче вижити в найжахливіших і важких умовах. Прості і зрозумілі три правила. Тут і зараз розв'язувати актуальні проблеми. Тут і зараз розуміти, якою є актуальна ситуація. Тут і зараз переживати втрати. Давайте ще раз це зафіксуємо. Тут і зараз розв'язувати актуальні проблеми. Тут і зараз розуміти, якою є актуальна ситуація. Тут і зараз переживати втрати. Для більшої зрозумілості ці правила інтерпретували і розшифрували сучасники Франкла. Українцям, щоб пережити цю війну, потрібно змиритися з тим, що зараз відбувається в нашій країні. Не прив'язуватися до моменту в часі, що це повинно ось-ось закінчитися. Повинні прийняти реальність такою, яка вона є. Повинні мріяти та малювати картинки мирного майбутнього, але не прив'язувати це до реальності. План. Наступного літа я поїду відпочивати в український Крим. І ми повинні вірити, що це так і буде. Якщо прив'язуватися до конкретних дат, може настати сильне виснажливе розчарування, яке призведе до емоційних гойдалок. І фінальне. Ми повинні прийняти, що реальність зараз така. Ми мріємо і хочемо, щоб це швидше закінчилося. Але живемо в реальності тут і зараз. Це ключ до виживання і перемоги. Можливо, за ці роки повномасштабного вторгнення у вас з'явився свій спосіб, як ви все це вивозите, і у чому ваші сенси зараз. Пишіть нам в коментарях під цим відео.